З вами, як завжди, Станіслав Будь і порція пі***ца за тиждень. Згадаємо самі актуальні події, приїзд Шольца, заяви НАТО про мир, мобілізацію, Південну Корею, наступ сирійських повстанців, сто тисяч загиблих військових та сценарій мирних планів. Тиждень розпочався з приїзду вперше за два і п'ять роки канцлера Німеччини Олафа Шольца до Києва для переговорів з Зеленським. Зустріч відбулась на Хрещатику, де обидва лідери поклали квіти на алеї полеглим воїнам. Проте схоже, що кількість загиблих Шольца не вразила. Далі відбулась прес-конференція, де канцлер Німеччини звернувся до Путіна і наголосив, що Берлін стоятиме на боці України стільки, скільки потрібно. Путін не досяг жодної з цілей своєї війни. Україна повинна вести переговори з позиції сили. Шольц також зазначив, що всі бажають кінця війни, однак воєнна підтримка України – це один бік медалі, а другий – це визначення шляхів, які допоможуть привести до чесного тривалого миру. Очевидно, що однією з причин візиту стало дізнатися у Зеленського, на що готова піти Україна задля закінчення війни. Адже Німеччина також дуже зацікавлена в тому, щоб її думку враховували, бо її вплив на геополітичну ситуацію в світі стрімко падає. Також, звісно, Шольц такими кроками хоче набрати собі бонусів напередодні виборів. Зараз рейтинг його партії критично малий – чотирнадцять відсотків. За словами опозиції, Шольц займається передвиборчою агітацією за рахунок України. Також нагадаю, Шольц не дав дозвіл на удари ракетами «Таурус» та іншою німецькою зброєю по території Росії. Цитую: «Наведення таких ракет на ціль неодмінно передбачає участь німецьких військовослужбовців, що може привести до залучення Німеччини у військовий конфлікт». Олаф хоче встигнути стати такою голубкою миру. Спостерігаємо. А наші хапуги у Верховній Раді під шумок намагаються пропихнути законопроєкт, за яким викривачів корупції можуть ув'язнити до восьми років за злив даних з держреєстрів. Тобто, якщо людина надала дані журналістам-розслідувачам про умовного депутата, який постійно їздить за кордон відпочивати, або проб'є чергового посадовця, власника нового рейндж-ровера дві тисячі двадцять четвертого року, їй загрожує реальний строк, пише журналіст Михайло Ткач. Викривати корупцію стане небезпечніше, ніж її організовувати. Нагла спроба закрити рот журналістам-розслідувачам, щоб приховати, наприклад, поїздки в Росію зама Офісу президента Татарова, які от сплели, щоб можна було купувати нові тачки, рішати питання, грабувати цю країну, і ніхто не міг про це навіть говорити.
Дивовижні зміни в риториці відбуваються з людьми, як тільки вони йдуть зі свого поста. Екс-глава НАТО Столтенберг вважає нереальним мир в Україні без територіальних поступок. Він запропонував тимчасові територіальні поступки Росії в якості перехідного рішення для швидкого завершення війни в Україні. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна має віддати територію назавжди. Важливо, що Україна отримує гарантії безпеки в обмін на тимчасові територіальні поступки, додав Столтенберг. За його словами, це може бути членство в НАТО, але є і інші способи озброїти та підтримати українців. Теперішній голова НАТО Марк Рютте заявив, що Україна має вести перемовини з позиції сили, проте в НАТО вважає, що мирна угода між Україною та Росією неминуча. Водночас зазначає, що домовленість буде складною та болючою, адже ніхто не очікує, що Росія просто поверне всі окуповані території. З іншої сторони, адміністрація Байдена розчарована тим, що українські лідери не хочуть знижувати мобілізаційний вік. Питання мобілізації зараз найкритичніше для держави, заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен після дводенного саміту НАТО в Брюсселі. Україні потрібно ухвалити важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення, це критично, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на передовій повинні бути люди, щоб впоратися з російською агресією. Блінкен додав, що Захід теж має зобов'язання і пообіцяв, що кожен мобілізований український солдат отримає підготовку та обладнання, необхідні для ефективного захисту країни. Тобто вже очевидно, що йдуть домовленості, всі готуються до інавгурації Трампа і чекають його рішення. Зараз хочуть зберегти позиції для торгу і кращих переговорних позицій. Тому я не відкидаю, що інформація, яка потрапила в мережу, цитую, Зе Се У наказали утримувати територію в Курській області Р Ф до інавгурації Трампа двадцятого січня, заявили в бі бі сі з посиланням на військових. Головне завдання, яке стоїть перед нами, утримати максимум території до інавгурації Трампа і початку переговорів, щоб потім обміняти їх на щось. Є цілком реальною і повністю лягає в повістку, хоча в Україні ці повідомлення спростували. Наймовірніше, президент Південної Кореї закінчить свою політичну кар'єру. третього грудня президент Юн Сок Юль оголосив в країні надзвичайний воєнний стан, звинувативши опозицію в антидержавній діяльності. Почалися сутички, депутати-опозиціонери перелазили через паркан, щоб проголосувати за імпічмент президента і скасування воєнного стану. сто дев'яносто депутатів все ж змогли проголосувати за резолюцію з вимогою скасувати його, а згодом військові вдерлися до лідерів опозиції з метою арешту. Натомість Кабінет міністрів схвалив клопотання про скасування воєнного стану, який тривав близько шести годин.
Представники опозиції країни закликали президента Юн Сук Юля негайно піти у відставку. У разі відмови вони пригрозили йому імпічментом. Міністр оборони Південної Кореї попросив пробачення у громадян за те, що підтримав введення воєнного стану. Протестувальники теж закликали президента піти у відставку. п'ятого грудня стало відомо, що поліція розпочала розслідування за звинуваченнями президента Юн Сок Юля у державній зраді через оголошення ним воєнного стану. Британська армія буде розбита за півроку чи рік в разі розгортання масштабної війни, як в Україні. Міністр у справах ветеранів Британії Алістер Карнс. Згідно з нещодавною доповіддю військових, на яку посилаються у статті Financial Times, британська армія стикається з серйозними проблемами, які обмежують її здатність вести війну високої інтенсивності та тривалості, в разі, якщо вона раптом почнеться. Збройні сили країни характеризуються як потьомкінські села, гарні зовнішні атрибути приховують нестачу реальних можливостей. Ця характеристика є особливо резонансною у контексті повномасштабної війни в Україні, де Зе Се У демонструють ефективність, незважаючи на обмежені ресурси. Чисельність британської армії зараз перебуває на рекордно низькому рівні – близько вісімдесяти п'яти тисяч людей. Це мінімальний показник за історію країни з часів війн з Наполеоном. Ситуація з британською армією та її союзниками в НАТО демонструє, що більшість західних країн орієнтувалися на низькоінтенсивні конфлікти та спецоперації, а не на повномасштабні фронтальні війни. Захід дуже помилився у прогнозуванні війн майбутнього. Вони виявилися приблизно як війни минулого, лише з дронами та кібератаками. Поляки хочуть прирівняти пропаганду ОУН і УПА та згадки про Бандеру до німецького фашизму. Відповідний законопроект було подано до польського сейму. У нас є славні національні герої. Чому було брати такого одіозного, незрозуміло. Хіба що через це, якщо у звичайне українське село, де всі жителі говорять російською, поселити двох бандерівців, через п'ять років усі підлітки там стають бандерівцями та марширують під нацистськими прапорами, заявив представник Росії при ООН Василь Небензя. Не заяви, а цирк якийсь. Прекрасні новини для нас – це наступ сирійських повстанців. Що відомо, другого грудня в ГУР Міноборони України повідомили, що російський військовий контингент у Сирії втікає з кількох великих міст, залишаючи військові бази зі значними арсеналами озброєння техніки. шостого грудня повстанські сили Сирії наблизилися до великого міста Хомс у центрі Сирії, що відкриває шлях до столиці Дамаска.
Того ж дня курдські сирійські демократичні сили захопили місто Дейр-ез-Зор, яке контролювали війська Асада. сьомого грудня сирійські повстанці заявили, що взяли під контроль південне місто Дара, що стало четвертим великим населеним пунктом, який війська Асада втратили за тиждень. Схоже, що режим Асада мертвий. Ну або Р Ф, щоб зберегти там сфери впливу, доведеться більше перемикатися в Сирію, відправляючи туди свій контингент і зброю, що, звісно, нам дуже допоможе. Екс-глава Ем Зе Ес Кулеба, який запевняв, що українці будуть воювати навіть лопатами, якщо не буде зброї, влаштувався викладати в Гарвард С Ш А як старший науковий співробітник. Буде досліджувати дипломатію, безпеку та стійкість. Також планує написати книгу про війну в Україні. Про те, як написав у себе в соціальних мережах сам Кулеба, він залишається в Україні, викладати буде декілька разів в семестрі. Ну побачимо, бо щось останнім часом тільки когось звільняють з наших ярих патріотичних чиновників, на наступний день вони вже за кордоном. Як от, наприклад, директор Музею історії України, який виїхав у відрядження в Швецію і не повернувся. І знаєте, як він це прокоментував? У відрядженні я не в Швеції, а в Україні. Я живу постійно у Швеції, а не в Україні. От такі вони в більшості своїй приїжджають сюди заробляти гроші і нас вчити, як любити Україну. Випадки бусифікації все ще є. Ми викликали представників Міністерства оборони, щоб вони припинили цю практику, нардеп Єгор Чернєв. Він зазначив, що новий закон про мобілізацію дав більше повноважень представникам Т Ц К, але він би мав прибрати їх з вулиць, як то кажуть, робили одне, а вийшло як завжди. А простим людям треба тягнути це ярмо і розплачуватись своїм життям. До слова, з України нелегально виїхали щонайменше один і два мільйони чоловіків, нардеп Скороход. Це офіційна цифра, а реальна може бути більшою. Генеральний штаб Збройних сил України нібито дав Ставці дані про сто п'ять тисяч загиблих і зниклих безвісти українських військових. Такі цифри озвучив у себе в ефірі Юрій Бутусов. За словами українського журналіста, серед них підтверджена кількість загиблих нібито становить сімдесят тисяч, а зниклих безвісти тридцять п'ять тисяч. Раніше видання The Wall Street Journal опублікувало інформацію про те, що кількість загиблих українських солдатів оцінюється в межах вісімдесяти тисяч. Однак Володимир Зеленський заявив, що ця цифра не відповідає дійсності. Якщо вже почали озвучувати такі страшні цифри, це знак, що людей починають до чогось готувати. Ось уже два тижні ходять чутки про те, що якщо перемир'я все ж відбудеться, Захід готує для Володимира Зеленського золоте заслання в Лондоні.
Поки Україна проводитиме президентські вибори, відкладені з двадцять третього року через війну. Йдеться в статті El Mundo з посиланням на джерела в українських дипломатичних колах. Ймовірно, що з цими домовленостями пов'язана і поїздка Єрмака до С Ш А. Йдуть торги, як забезпечити собі безпеку і кого назначити відповідальним відбувайлом. Зеленський повідомив про застосування санкцій проти влади Грузії, проти голови владної партії «Грузинська мрія» та ще дев'ятнадцяти людей. Щойно підписав указ, який надає силу рішенню ер ен бе о про санкції. Це санкції проти тієї частини влади у Грузії, яка здає Грузію Путіну. У п'ятницю шостого грудня мер Тбілісі Каха Каладзе опублікував в Інстаграм відео, в якому прокоментував рішення Володимира Зеленського запровадити санкції проти грузинської мрії та особисто нього. Цитую: «Він служить інтересам інших країн. Я впевнений, що український народ дуже скоро зрозуміє і проаналізує, які процеси і за чиєї допомоги відбувалися і призвели до катастрофи, яка сьогодні, на жаль, відбувається в Україні». Умови для мирних переговорів, на які може погодитись ер еф, озвучив Лавров в інтерв'ю Такеру Карлсону. Україна без НАТО, жодних західних військових баз в Україні і навчань за участю іноземних військ, входження чотирьох нових регіонів у склад Росії, публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним, відмова від законів, що забороняють російську мову, культуру, ЗМІ, У Пе Це. Ер еф готова бути серед країн, які не дадуть Україні гарантії безпеки. Також є сценарії врегулювання війни в Україні, які передбачають її розподіл. Німецька модель. Розподіл країни на дві частини. Одна під контролем Києва й у НАТО. Європейський Ізраїль. Україна поза НАТО, але з постійною військовою підтримкою Заходу. Розподіл під міжнародною місією за участі країн, що не входять до НАТО. Китай, Індія, Перська затока. Ситуація розвивається і міняється дуже швидко, але аналізуючи вислови, зміну риторики і все більше закликів до миру з обох сторін, стає очевидно, що найближчим часом переговори все ж повинні розпочатись. Як вони закінчаться для України, не знаю, побачимо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання та поширюйте друзям, адже це дуже важливо для розвитку каналу. Всім мир!